Оглянемо новий шуруповерт CD-200BC Kit з безщітковим двигуном та функцією Kickback. Комплектація в себе включає безпосередньо сам шуруповерт з безщітковим двигуном, як я сказав, функцію Kickback. Що це таке, покажу трошки пізніше. 2-амперна акумуляторна батарея 20 вольт і зарядний пристрій FC223. Ну і не забуваємо про скобу для підвішування. Шуруповерт має крутний момент 50 Нм та максимальну кількість обертів 1850 обертів на хвилину на другій швидкості. Патрон металевий під максимальний діаметр хвостовика 13 мм. До речі, з функцією S-Lock. Підсвітка робочої зони знаходиться знизу, щоб краще бачити зону роботи у погано освітленому приміщенні. Функція Kickback розрахована на захист руки оператора під час нестандартних та нештатних ситуацій. Особливо це зручно, коли ви сверлите метал і у вас закусує сверло. Як тільки ваш шуруповерт різко та сильно смикне, двигун зупиниться, щоб не пошкодити вашу руку. А цю функцію в разі необхідності можна виключити.